Всіх вітаю! Мене звати Тимур, і на початку відео реклама. Реклама те, що в суботу на YouTube-каналі Yarik Mazur Агроном у нас буде прямий ефір. Я, Тимур Атажанов, агроконсультант, займаюся агросупровідом фермерів з України, відкритий та закритий ґрунт. Будемо проводити разом з Яриком прямий ефір, відповідати на ваші запитання. На питання, котрі зараз найбільш актуальніші. Там підготування теплиць, там редиски, вирощувати, що сіяти краще. Якісь ваші агрономічні питання будемо розбирати на прямому ефірі в суботу. І далі теж інформація для вашого успіху, для покращення вашої технології. Я запустив курс з вирощування огірка в плівкових теплицях. Перший оберт – партенокарпичний огірок. Як його вирощувати, як покращувати свої результати. З першого грудня, сьогодні у нас шосте грудня, до п'ятнадцятого грудня буде тривати набір на цей курс. Ви можете е, запитати і прийняти участь в цьому курсі. Е, зараз тут з'явиться номер телефону, і чи через цей номер телефону у Viber ви можете е, запитати і, і доєднатись в закритий телеграм-канал і слідкувати за навчанням. Навчання буде проходити в відеоформаті, ви будете отримати файли і е, також будете отримати там таблиці, фото, ну, весь матеріал, як, щоб зрозуміти, який план дій треба робити і коли саме. У нас в цьому курсі вісім блоків, тобто давайте розберемо кожен блок, і по цих темах, котрі розкриваються в блоках, ви зрозумієте, в принципі, як вирощувати цей огірок в ранній. Блок перший – це вибір насіння для першого оберту, яке я раджу, як його вибирати, які найкраще. Термін посіву, коли робити, підготовка насіння для посіву, які є способи, профілактика від вірусів, закалювання рослин, щоб на два-три градуси воно більш було стійке до низьких температур і росло більш краще, або пришвидшування е, е, всходів. Торф, який обрати, процес посіву, умови посіву, як це робиться. Блок другий – клімат е, в теплиці, е, досвідчування, ну, це все про розсаду, пікірування огірку робити чи ні, за чи проти, і чим, чим це краще зараз в умовах, коли не вистачає енергії і всього іншого. Поливи та підживлення розсади, захист від хвороб, від кореневих хвороб, стимуляція кореневої системи, запобігання витягуванню, застосування рострегуляторів. Блок третій – це дезінфекція теплиць, тобто всі дії для підготування теплиці. Обробіток ґрунту – це дуже важливо для огірка. Треба знати, де шар ущільненого ґрунту, його обов'язково треба знайти, як це робиться. Тобто для огірка треба зробити добре дренований ґрунт, це дуже е, важливо. Внесення добрив органічних та хімічних. Не просто внесення, а розрахувати, скільки їх потрібно для запланованої врожайності. Просто так врожайність не отримувати. Бувають, у вас виникають питання, чому скидає зав'язь, чому там е, криві, тому що рослина, можливо, не до не добирає живлення, і треба це запрограмувати і дати на заплановану високу врожайність, мінімум там сто п'ятдесят тонн з гектару, а більше, ну, якщо довше вирощувати, то більше, тобто це в короткий період, це на, на початок червня. Якщо до кінця червня, то там можна і двісті тонн, двісті з чимось е, збирати. Потім як проходить обробіток ґрунту. Саме фрезерування на, на огірках сто відсотків не підходить. Треба робити або вспашку, або чизелювання. І як це робити, на яку глибину і чим, про це теж треба говорити. Вибір крапельної стрічки, вибір схеми висаджування так, щоб на ранніх етапах це було дві з половиною рослини, максимум там дві і сім. Від чого це залежить? Від гібриду та конструкції вашої теплиці. Це все пояснюється. А попередній полив ґрунту, це дуже важливо. Якщо його не робити і робити його неправильно, то з'являються кореневі захворювання, такі як фузаріоз. Так, рослина їм заражається під час висаджування неправильного в сухий ґрунт. Підігрів ґрунту, на яку температуру, і це треба робити, це просто нагадування. Блок четвертий – це підготовка розсади до висаджування, як її підготувати, щоб менше було стресів. Технологія висаджування, перший полив після висаджування, температурні умови після висаджування, поливи першого тижня. Тут треба, знову ж таки, дуже уважно підійти і прям як маленьку дитину обережненько, частіше це робити, щоб рослина гарненько прижилась на постійному місці. І це треба контролювати вологість разом з температурою ґрунту. Тут, тут треба ідеальний баланс. Блок п'ятий – вкладання мульчі за чи проти і яку саме, яку, яка може мульча підвищити врожайність на, там, на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Схема живлення до перших зборів. Так, там, треба знати схему живлення, треба знати, що ми годуємо поганенько до перших зборів. Треба мало живити огірок і якою схемою, яке співвідношення азоту, фосфору, кальцію. І тут повинно бути запрограмовано на врожайність. Знову ж таки, знову ж таки кажу, тобто є певна кількість добрив, котра повинна бути там на сто п'ятдесят — двісті тонн, і коли їх дати, дати на початку, всередині або на фініші, або як розподілити. Якщо давати на початку багато, то коренева буде маленька, якщо дати на початку мало, то коренева буде більше. І тут все, все це пояснюється. Час використання коренестимулятора, коли це робити, коли скидає зав'язь, або коли тільки висаджуєте і маленька коренева, котра не може все це побачити. Про це буде в курсі. Пасинкування, видалення зав'язі, скільки, коли, як це робити. Блок шостий – формування рослини. Там, під високу теплицю і під низьку теплицю. Збирання врожаю, генерація та вегетація – це дуже важливо для управління рослиною. Затінення теплиць. Для помідора це важливо, а для огірка питання. Так чи ні? Так важливо, бачили, що листя горить і чим це краще робити, сітка, фарба, крейда. Як саме робити, коли це робити для як, певної зони України. Тобто на півдні це раніше, на Закарпатті так само, як південь, північ це, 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 це трохи буде пізніше.
Блок сьомий – це захист від хвороб, основні хвороби, чому вони з'являються і що проти них робити. І блок восьмий – це шкідники, попелиці, трипс та кліщі. Це найголовніше, що зустрічається в першому оберті. Це все будемо говорити в курсі з вирощування огірка. В принципі, той план, що я пройшовся, якщо відповісти, якщо ви його перепишете, відповісти собі на кожне питання, тобто ви тут все зрозумієте. Також буде окремим відео, я зроблю правильний полив, правильне, правильна вологоємкість ґрунту, і як це робити і коли це робити. Тобто правильний полив з тензіометрами, якщо у вас є бажання їх використовувати. Тобто, щоб під кожний ґрунт, піщаний, важкий, легкий, чорнозем, глинистий, щоб ви правильно поливали, тому що є певна вологість. сімдесят відсотків вологості ґрунту – це коли крас, класно розвивається коренева система, і це умови, коли рослина за, може захворіти фузаріозом, тобто із-за пересихання. І тут треба тримати баланс на межі хвороби і на межі сильного розвитку кореневої системи, на початку розвитку рослин. І тут треба вміти це зробити. Тут треба сісти і це проговорити і роз'яснити, як це робити, якої фірми обрати тензіометр, на яку глибину, де встановити. Якщо біля каплі, то це не тензіометр, це просто іграшка. Якщо далеко, це та, так само. На якій відстані, як це зробити. Багато запитань, багато відповідей в курсі. Кому цікаво, за номером пишіть в Viber або в Telegram на цей номер. Записуйтесь і дякуємо YouTube каналу Yarik Mazur Агроном, що виклав це відео, що допомагаємо фермерам разом навчатися і мати таку інформацію доречно, ви встигаєте записатись на курс вирощування огірка. Мене звати Тимур, я агроконсультант, займаюся агросупроводом фермерів з України. Займаюся цим з дві тисячі вісімнадцятого року. Вирощую з дві тисячі десятого. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять третій сьогоднішній це вирощую в, в закритому ґрунті. Досвід є, досвід є по всій Україні. В цьому році у мене були на супровіді люди з Одещини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Хмельницька область, Тернопільщина, Вінниччина, Закарпаття, Рівненщина, Київщина. Тобто вся територія України. Тобто було багато господарств, багато досвіду в один час. Різні умови, різні гібриди, різні проблеми і однаковий результат на фініші. Всім дякую, переходьте, ви ще встигаєте.